Я когось задавлю, я заглохну на середині перехрестя і всі будуть сигналити. Я подряпаю сусідню машину на парковці, у мене вріжуться. Чи траплялися у вас подібні думки? Якщо траплялися, це відео саме для вас. Як подолати страх водіння автомобіля? Поширена думка, що ця проблема в основному виникає у представниць жіночої статі – це міф. Чоловіки також можуть бути схильні до цієї боязні, з якою з часом доводиться боротися протягом багатьох років. І тут складається така ситуація, що й зізнатися начебто незручно. Я ж чоловік і нічого не боюсь. Але нічого зробити з собою не виходить. У таких випадках навіть найменша поїздка може стати каторгою. Приводів для появи страху може бути багато, а тому розглянемо лише ті, що зустрічаються найчастіше. Найдивовижніше те, що, на думку фахівців, часто причиною страху можуть бути родичі, співробітники або знайомі. Адже саме від них найчастіше виходять жахливі розповіді про наслідки раптових поломок, аварій, замети на дорозі, вкритій льодом. У деяких людей під впливом цих оповідань, що повторюються багаторазово, виробляється умовний рефлекс, машина стає потенційною небезпекою. Ще однією причиною може стати навчання в третьосортній автошколі, неякісне роз'яснення пунктів правил дорожнього руху або організація практичного навчання, чи і те, і інше одночасно можна назвати мінами уповільненої дії, що несуть потенційну небезпеку. Якщо водій не зрозумів до кінця значення того чи іншого правила, він може проїхати під забороненим знаком і потрапити в аварійну ситуацію. Їзда з недосвідченим або недобросовісним інструктором, якими дуже часто виступають родичі або знайомі, які самі не мають відповідних навичок, також загрожує негативними наслідками. Як не кожен математик може бути вчителем математики, не кожен носій англійської мови може її викладати, так і не кожен водій, навіть з великим досвідом, може бути інструктором по водінню. Вчити когось – це мистецтво, тому вчитися водінню треба не у родичів чи друзів, які просто вміють їздити, а у професіоналів, які володіють методикою навчання і зможуть дати належні пояснення послідовності дій за кермом. Дуже великий вплив на водіння початківця можуть надавати під час руху члени сім'ї. Постійні команди типу «не жени», «не обганяй», «гальмуй», «повертай», «перелаштовуйся» і тому подібні вже через 20 хвилин можуть викликати стан ступору.
З'являється тремтіння в руках, сильно знижується самооцінка і виникають складнощі з контролем за навколишнім оточенням. Перемогти свою невпевненість і страх їздити за кермом можна лише постійними тренуваннями та набуттям досвіду. Так що не заганяйте себе в кут, культивуючи ці відчуття. Чим швидше ви почнете практикуватися, тим швидше зможете перестати боятися. Подивіться на стрімкий потік автомобілів, які впевнено мчать по міських вулицях в годину пік і виконують різноманітні маневри. Всі водії, які перебувають за кермом цих транспортних засобів, теж колись були новачками і, подібно до вас, відчували страх перед керуванням автомобіля. Якщо вони змогли з ним впоратися, то чим ви гірші? Не потрібно робити перерву між отриманням прав та початком самостійних поїздок містом, очікуючи, що страх керувати машиною розвіється сам по собі. Навпаки, сідайте за кермо, поки в голові ще свіжі знання та навички, отримані в автошколі. Не закріплені на практиці, з часом вони просто вивітрюються з голови, і вам доведеться починати все наново. За кермо бажано сідати якнайчастіше. Для цього необхідно використовувати будь-який привід, навіть якщо потрібний об'єкт знаходиться зовсім близько, як, наприклад, школа дитини або супермаркет. Давайте розглянемо основні страхи водіїв-початківців та методи боротьби з ними. Ваш страх полягає в тому, що автомобіль може вийти з-під контролю, і ви не впораєтеся з керуванням такого складного агрегату. Подолати його вам допоможуть придбані в автошколі знання про будову автомобіля та планомірне виконання необхідних дій перед запуском двигуна. Перед початком руху слід перевірити технічний стан автомобіля, і робити це необхідно перед кожним виїздом. Переконатися, що в достатній кількості є паливо в баку автомобіля, охолоджувальна та гальмівна рідина у відповідних бачках та мастило у двигуні. Переконатися у справності гальм, перевірити рівень заряду акумулятора, перевірити тиск у шинах та підкачати їх у разі потреби. Далі необхідно створити собі комфортні умови для їзди, привівши у найбільш зручне положення сидіння, а також дзеркала бічного та заднього вигляду. Також слід приділити увагу взуттю, воно має бути зручним і м'яким. Це допоможе вам відчути себе справжнім господарем автомобіля та переконатися у його справності. Перестати слухатися керма може тільки несправний автомобіль. А якщо з вашим транспортним засобом все добре, то нічого боятися.
Ви боїтеся, що ваше знання ПДР залишає бажати кращого, і ви можете неправильно зреагувати на дорожні знаки та розмітку? Найкраще долати цей страх не нескінченним повторенням теорії, а практикою їзди за кермом. Будьте дуже уважні, не відволікайтеся під час керування автомобілем на розмову по телефону та інші сторонні речі, на кшталт занадто гучної музики або безцільного розгляду навколишнього пейзажу. Дивіться на дорожні знаки та стежте, як на них реагують інші водії. Якщо ви все-таки відчуваєте, що знань, отриманих в автошколі, замало, ви можете пройти програму підготовки і підвищення кваліфікації на сайті або у мобільному застосунку нашої онлайн автошколи «Час». Ми використовуємо інноваційні методи навчання, які направлені на застосування їх на практиці, тому всі можливі прогалини в знаннях точно будуть закриті, і ви обов'язково зможете подолати цей страх. Ви самі потрапили в ДТП, були його свідком або просто наслухалися розповідей про страшні аварії, або надивилися репортажів із місць таких подій і тепер боїтеся сідати за кермо. Не варто себе за це докоряти і соромитися свого страху. Це не звичайна недовірливість або ознака слабкості. Інстинкт самозбереження закладений у нас на підсвідомому рівні, і іноді з психологічними наслідками аварії людям вдається впоратися лише за допомогою спеціалістів. Але якщо все не так критично, то перестати боятися керування автомобілем можна і самостійно. Намагайтеся взагалі викинути з голови всі думки про можливі аварії, не притягуйте до себе негатив. Якщо після ДТП ви все-таки боїтеся їздити, починайте привчати себе до водіння автомобіля поетапно. Спочатку просто посидіть за кермом, налаштуйте дзеркала, сидіння, послухайте музику. Потім можна виїхати зі стоянки і проїхатися на найближчу відстань повністю безпечною дорогою. Поступово збільшуючи відстані та відкинувши думки про ДТП, ви зможете перемогти страх та перестанете боятися водити авто. Нав'язливий страх полягає в тому, що вас обов'язково зупинить та оштрафує поліцейський. Побоювання людей у формі дуже поширене серед новачків. Найчастіше цей страх не тільки безпідставний, але і заважає їм керувати автомобілем.
Тому навіть після закінчення курсів водіїв вони продовжують користуватися громадським транспортом або послугами таксі. Але подумайте, наскільки зручніше вам буде їздити містом у власному автомобілі, і постарайтеся подолати свої побоювання. Не варто впадати в паніку, якщо вас зупинив поліцейський. Таке трапляється зі всіма, причому неодноразово. Якщо ви нічого не порушили, то й боятись немає причин. А якщо ви вважаєте, що його претензії безпідставні, вам на допомогу прийде знання своїх прав та правил дорожнього руху. Ви спокійно їздите у своєму автомобілі дорогами з мінімальним рухом, але при одній думці про те, що доведеться виїхати у велике місто і влитися в щільний транспортний потік транспорту, на вас нападає страх. Дуже багато новачків бояться автомобілів, що мчать назустріч, або своєї недостатньо швидкої реакції і можливих помилок внаслідок розгубленості. Але ж ви не маєте наміру все життя їздити тільки околицями. Отже, потрібно терміново позбавлятися такого страху. І робити це слід поступово. Головне для вас запам'ятати маршрут. Якщо це складно, використовуйте навігатор. Він допоможе завчасно підготувати вас до маневру, попереджаючи, що попереду поворот. Виїжджайте в місто, вибираючи найважчі перехрестя і найскладніші ділянки, але робіть це спочатку рано вранці, коли автомобілів на вулицях практично немає. При цьому слід звертати увагу на наявність дорожніх знаків, дорожньої розмітки, рекомендації щодо вибору швидкості, режиму, розміщення світлофорів. Метою таких поїздок є доведення до автоматизму всіх рухів у разі подолання конкретного маршруту. У цих поїздках слід намітити план дій при здійсненні таких маневрів, як повороти, розвороти, паркування поряд із магазинами, банком чи бізнес-центром. І все це прив'язати до конкретного маршруту. Потренуватися у виконанні руху заднім ходом. При цьому буде дуже добре, якщо вдасться виконувати цей маневр, орієнтуючись на бічні дзеркала. Якщо дорога стане вам звичною, ви перестанете її боятися, керувати автомобілем стане простіше, і транспорт, що оточує, вже не викликатиме у вас такого страху. І не забувайте, що в кожному зустрічному автомобілі знаходиться водій, який також дбає про свою безпеку, і зовсім не зацікавлений у тому, щоб іти на таран.
Вам здається, що варто вам виїхати на дорогу, і всі відразу розпізнають у вас новачка і піддадуть глузуванням або образам за недостатнє вміння керування автомобілем. Навчіться не реагувати на колючі зауваження і не вплутуватися в суперечки, коли ви знаходитесь за кермом. Будьте розумнішими і вищими за це. Той, хто покричав вам образливі слова, нічим не кращий за вас. Просто він почав керувати авто трохи раніше і вже втратив свої страхи. Не слід метушитися на дорозі та підлаштовуватись під режим руху інших водіїв. Найоптимальнішим варіантом є знаходження собі оптимального швидкісного режиму руху. Він має бути таким, щоб була можливість відстежувати дорожні знаки та оперативно виконувати їх розпорядження. На задньому склі обов'язково треба встановити знак обмеження максимальної швидкості 70 км на годину, щоб інформувати інших водіїв про відсутність у вас належного досвіду. У разі поломки автомобіля не слід панікувати. Потрібно виконати такі дії: увімкнути аварійну сигналізацію, на відстані, встановлені ПДР, виставити знак «Аварійна зупинка», зателефонувати знайомим або до служби евакуації для буксирування автомобіля. Якщо страх водіння автомобіля пов'язаний у вас найбільше з невпевненістю через брак досвіду, спробуйте взяти ще кілька уроків у хорошого інструктора на власній машині. Або оберіть із собою в поїздки спочатку когось із знайомих або родичів, які мають достатню кваліфікацію і стаж їзди за кермом, і зможуть дати вам підказку і допомогти в разі потреби. В той же час позбавтеся принаймні на початку своєї водійської кар'єри пасажирів-критиків, які постійно вам роблять зауваження, часто безпідставні і непотрібні. Є люди, яким потрібно постійно показувати свою значущість, самостверджуючись за рахунок інших людей. Так, вони себе почувають краще. Але це буде спричиняти вам психологічний дискомфорт і ніяк не допоможе подолати страх водіння, скоріше навпаки, надасть вам ще більше страху і невпевненості. Так як що б ви не робили, все буде на думку цих людей не так. Якщо ваші знайомі або родичі саме такі люди, краще найміть все-таки професійного інструктора. І, мабуть, найголовнішим способом подолати страх керування автомобілем є правильний настрій та позитивне завершення їзди, маневру. В принципі, візуалізація того, що ваша майстерність зростає з кожним днем. Пам'ятайте, що подолання страхів передусім у ваших руках, а впевненість приходить із досвідом, і не відмовляйтеся від керування автомобілем.
Зберігайте спокій, не давайте страхам заволодіти собою і перерости в паніку. І дуже скоро ви отримаєте достатньо досвіду, щоб перестати боятися керувати автомобілем і отримувати задоволення від перебування за кермом. Хороших вам доріг, позитиву та отримання максимальної кількості задоволення, радості від самостійного керування транспортним засобом. Напишіть в коментарях, чи відчували ви страх при водінні автомобіля, чого саме ви боялися і що зробили для його подолання. Підписуйтеся на наш канал і ставте лайк цьому відео. А ми на цьому закінчуємо і до зустрічі в наступному відео.